Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні хочу вам розказати в двох словах, що таке причастя. Причастя – це головне таїнство Православної Церкви, за допомогою якого християни поєднуються із Господом Ісусом Христом. Через причастя Його тіла і крові під виглядом хліба і вина. За Євангелієм це заповідав робити сам Ісус Христос. Перші християни, за свідоцтвом книг Нового Завіту, з самого початку збиралися щонеділі для переломлення хліба. Так в давнину називали причастя. За тлумаченням святителя Іоанна Золотоуста, тіло Христове, яке ми приймаємо у святому причасті, є тим самим тілом Ісуса Христа, що страждало на хресті, воскресло та було вознесено на небо, а кров Христова тією самою, що була пролита заради спасіння світу. Амінь. Спаси вас, Господи.